Так, це у мене розклад на тему «Вокзал на двох». Це думки, почуття і дії дівчини по відношенню до хлопця, і е, думки, почуття і дії хлопця по відношенню до дівчини, і е, ну, який буде розвиток подій в цих відносинах. Так, принцеса жезлів. Тобто дівчина, думки дівчини направлені по відношенню до хлопця. Вона постійно про нього думає, дивиться в телефон постійно, коли він їй подзвонить, напише, чи ще щось там, відслідковує, скоріш за все, його в соцмережах і так далі. Так, почуття дівчини до хлопця. Ну, карта помірність. Тобто, ну так, нормально, без, як, як то кажуть, без бурі почуттів, все помірно, нормально все. Дії е, дівчини по відношенню до хлопця. Ну, тут, якщо дивитися на саму картку, то видно, що це ієрофант, а це, скоріш за все, я так розумію, дівчина. Тобто вона просить уваги цього чоловіка. Да? Тобто, зверни на мене увагу. Тут він і ручку поцілував цьому вчителю, там, ножку поцілує, якщо буде треба. Ну, в общем, дії такі, що зверни на мене, будь ласка, свою увагу. Видно, що лідер в цих відносинах – це оцей чоловік. Так, тепер дивимося е, думки чоловіка по відношенню до дівчини. Королева жезлів. Ну, думки теж по, по відношенню до дівчини є, він про неї думає, теж, скоріш за все, відслідковує, чим вона там дихає, що вона робить і так далі. Зацікавленість є, думки є. Так, почуття, двойка пентаклів. Ну, тут гойдалочка така у нас. Тобто, ну, про почуття це не картка почуттів. Тобто, щось, щось якась потреба є в цьому спілкуванні, да? Можливо, якась, не знаю, які у них там відносини, але це не про любов. Можливо, цікаво спілкуватися, можливо, там якісь справи загальні є у них. Ну, це не картка почуттів. Так, дії хлопця до дівчини, двойка жезлів. Ну, він думає, там, що йому зробити, який наступний крок, там, може їй подзвонити, може написати. Ну, треба помаячити, щоб, як говориться, не забувала про мене. Тобто це картка, двойка говорить про те, що людина, ну, думає, що їй робити. Це ще не дії, це думки і що мені робити. Так, і який результат в цих відносинах? Ну, тут дуже класна картка, десятка кубків. Тобто тут всі щасливі, Довольні, задоволені всі, посміхаються, тобто перспектива роз... цих відносин дуже непогана. Але видно, що на даному етапі все ж таки лідер у відносинах – це е, чоловік. От я прям е, бачу, що це як оцей ієрофант. Тобто він приймає увагу цієї дівчини, а він якби дозволяє, е, ну, якби приймає все це на себе. От такий розклад.